Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У ході повномасштабної війни в Україні Росія зазнає великих втрат серед своїх військових, у тому числі загальна кількість ліквідованих кадировців вже може перевалювати за десять тисяч. Такий висновок можна зробити зі статті, що була опублікована на сайті представництва Кадирова в Ярославській області Росії. У ній заявлено про доручення перепоховати останки своїх солдатів, які були ліквідовані під час війни в Україні. Йдеться про десять тисяч кадировців. Ми розуміємо, що вже зараз йдеться про тисячі хлопців, але війна триває, буде ще багато жертв. І ми маємо бути до цього готові. Кожен чеченець, кожен мусульманин, який вирушає в Україну, має розуміти, що його поховають гідно, без варіантів, заявив голова парламенту Чеченської республіки Магомед Даудов. У цій статті зазначено, що в рамках проєкту планується перепоховання понад десяти тисяч кадировців. На перепоховання парламент Чеченської республіки виділив вже п'ятнадцять мільярдів рублів. На сайті представництва Кадирова в Ярославській області Росії йдеться про доручення перепоховати останки своїх солдатів, які загинули на війні проти України. Є уточнено, що всього планується перепоховати десять тисяч солдатів, кажуть у виданні. У виданні також процитували чеченського омбудсмена Мансура Солтаєва. Він же заявив, що бійців ховають у спільних могилах, а деяких кадирівців відспівують православні священники. Невдовзі зрозумівши, що наговорив зайвого, він вирішив якомога швидше спростувати інформацію. За його словами, хакери буцімто зламали сайт представництва глави Чечні в Ярославській області. Мовляв, це зробили для того, щоб поширювати дезінформацію. Тим часом підтверджує скрутну ситуацію з кадирівцями терорист Ігор Гіркін. Він зауважив, що у Тіктоці більше не побачиш ролики з бійцями Рамзана Кадирова. Воно й не дивно, адже це інтернет-військо працювало лише тоді, коли Росія могла похизуватися бодай якоюсь перемогою. Оскільки таких немає, то відповідний контент створювати непросто. До слова, втрати ворога продовжують невпинно зростати. Так, до Росії вже відправили понад сто дев'яносто тисяч пакетів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.